Вітаю! Якщо ви хочете навчити Google Analytics чотири розпізнавати, який тип трафіку або яка рекламна кампанія є найефективнішою за допомогою U T M-міток, то це відео саме для вас. Я поділюсь секретом, як легко зробити так, щоб Google Analytics чотири отримав U T M-мітки, а ви на основі цих даних могли аналізувати, яка рекламна платформа Facebook Ads чи Google Ads приносить заявки, хто з підрядників краще налаштував рекламні кампанії, якщо ви тестуєте декількох. Чи навіть проаналізувати ефективність рекламної кампанії, який креатив чи яке ключове слово краще працює. Це все можна дізнатись у звітах Google Analytics чотири, якщо навчити його отримувати дані з U T M-міток. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, я, е, дозвольте вам розкрити одну цікаву особливість, яку багато хто ігнорує, але яка може кардинально змінити ваш підхід до аналізу даних. Ця особливість не тільки відкриває вам очі на те, як ви аналізуєте трафік, але й покаже, як максимально використовувати потенціал U T M-міток. Так що, дивіться далі, щоб не пропустити цінну інформацію, яка змінить вашу стратегію в аналізі трафіку. Отож, переходимо до настроєк нашого Google Analytics чотири. Для цього опускаємося в лівий куточок на цю іконочку, де є адміністратор. Натискаємо, ми переходимо в розділ налаштування Google Analytics чотири, де у нас є всі налаштування. Якщо ви не знали, де знайти налаштування, ось тут. Отож, спускаємося нижче до розділу відображення даних і переходимо під розділ спеціальні визначення. В цьому підрозділі ми можемо додати спеціальні параметри, через які ми можемо передавати разом з подіями в Google Analytics чотири різні свої спеціальні дані. А для чого це можна використовувати? Наприклад, ви хочете проаналізувати А Б тест двох сторінок, яку сторінку у вас більше люди переглядають. Ви налаштовуєте Google Tag Manager подію на scroll і в спеціальних параметрах передаєте назву цієї сторінки або U R L цієї сторінки. Таким чином, потім в Google Analytics чотири ви можете проаналізувати, як частіше яку сторінку люди до якого відсотку скролять, переглядають. Де це ще можна використовувати? Можна використовувати, якщо ви хочете відслідковувати, на які кнопки частіше люди натискають. Ви налаштовуєте також Google Tag Manager на подію клік по кнопці, передача спеціального події, наприклад, там ай ді кнопки чи назва кнопки, ну, як у вас там вже захочете відслідковувати. І так само потім Google Analytics чотири ви зможете проаналізувати, на яку саме кнопку частіше люди клікають. Варіантів безліч для цього це використовується. Я як це налаштувати, передачу цих спеціальних параметрів розповідаю на своєму практикуму. Тож я вас запрошую на цей практикум. В ньому ми пройдемось з самого нуля, це повністю до всіх новичків навіть, як створити аккаунт Google Analytics чотири, як створити аккаунт Google Tag Manager, як професійно налаштувати Google Analytics чотири так, щоб, ділюсь секретними фішками, так, щоб у вас е, кращі дані були. Ви могли е, розуміти кращі дані, як вони працюють, як краще вони відслідковувалися. Там же я розповідаю, як створити подію, декілька подій, і в цих подіях передавати додаткові параметри, такі як, е, наприклад, тот же там клік, назва кнопки, по якому клікають, або U T M-метки. Так, ми в цих параметрах можемо вже передавати U T M-метки, тобто ми можемо брати з адресної строки в Google Tag Manager U T M-метку і її передати в події. Наприклад, у вас люди натискають на відправити форму, у вас є подія SendForm, і в цій події SendForm у вас передаються U T M-метки, е, і таким чином ви аналізуєте, з якого трафіка, та навіть якщо у вас одна кампанія, з якого групи оголошень, якщо брати Google Ads, то навіть з якого ключового слова людина перейшла, бо в U T M-метках можна передавати і з якого, по якому ключовому слову людина прийшла вам на сайт. До речі, бонусом для учнів, які приходять на мій практикум, я даю шаблон U T M-меток, де це все вже просто скопіювали, вставили в рекламний кабінет, там і для Facebook, і для Google, і для YouTube. І автоматично будуть підтягуватися з рекламного кабінету ці дані, передаватись U T M-метками, і ви вже можете їх аналізувати. Тобто ви можете зразу подивитися, які ключові слова у вас ефективні. В Google Analytics дивитися це не тільки в Google Ads. Або і Facebook, наприклад, якщо там банер, номер банера зразу аналізувати можна. Отож, зараз ми створюємо з вами спеціальний параметр. Я показую тільки один, а вам треба буде зробити всі для, для всіх U T M-меток, U T M Campaign, Search і так далі. Для цього ми натискаємо на синеньку нашу кнопочку «Створити спеціальний параметр», пишемо його назву і вибираємо, що це у нас параметр. Просто те ж саме пишемо. Якщо у нас деякі параметри у нас є, ми можна вибрати з списка. Якщо це унікальний параметр, то ми його просто Пишемо. Зазвичай я роблю аналогічно, як і назву, такий параметр, параметр дії, щоб не заплутатись. Для себе ви можете написати опис, що це за параметр, щоб через деякий час, через там півроку, рік зайти в рекламний кабінет і зрозуміти, що ви тут в спеціальному параметрі хотіли передавати і передаєте, наприклад, налаштували. А, у мене тут ругається, бо у мене вже такі є. Давайте я тут для прикладу поставлю іншу циферку ще додатково. А на що треба звернути при створенні? По-перше, назва і параметр повинні бути тільки англійськими буквами і без пробелів. Якщо ви хочете розділити, ви можете розділити або нижнім підчеркуванням, або деякі спеціалісти розділяють друге слово з великої букви. Другий нюанс з приводу спеціальних подій. Назва, вона унікальна. Тобто, якщо я тут напишу, наприклад, ви бачите, двоєчку змінив, воно вже помінялося. Якщо я тут, наприклад, поставлю S з великою, бачите, в мене вже не ругається, бо це знов унікальна назва. Тому, якщо ви всюди пишете з маленькими, всюди треба з маленькими, бо дані не будуть передаватися. Якщо ви всюди написали, наприклад, U T M з маленькою, Search з великою, то всюди треба передавати точно так же і писати U T M з маленькою, U T M, U T M з маленькою, Search з великою. Тому розмір літери, велика чи маленька, теж важлива. І щоб не плутатися, моя порада, пишіться з маленькою. І третій нюанс, ці параметри Google Analytics чотири почне отримати з моменту, коли ми їх створимо. Тобто, якщо ми зараз це створимо, то дані за вчора, позавчора, місяць тому назад не появляться у нас в аналітиці. Вони появляться після того, як ми натиснемо кнопку «Зберегти». Ось тут у нас кнопочка «Зберегти», кадр не попала. О, тут натискаємо кнопочку «Зберегти», і тільки з цього моменту, коли вже будуть передані події з таким спеціальним параметром, вони будуть потрапляти в аналітику і зберігатися. Отож, тепер ви знаєте, як налаштувати так, щоб ваш Google Analytics, ваш аккаунт бачив, отримував параметри U T M міток і мог їх, ви могли їх бачити звіти, будувати звіти і аналізувати вже трафік, який прийшов у вас на сайт, з якого там U T M Search, U T M Medium і так далі. Домашнє завдання для вас – створити ці п'ять, я зараз не створю, створити п'ять параметрів U T M Campaign, U T M Content, U T M Medium, U T M Search, U T M Term і написати в коментарях, як я зробив. Я вам поставлю вподобайку, а вам, якщо це відео сподобалось, також ставте вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, у мене дуже багато корисно про Google Ads, про Google Analytics, взагалі про маркетинг.
Про створення сайтів є інший канал, але я, мабуть, буду їх трошки об'єднувати, бо воно все, можна сказати, в одній темі. Якщо у вас ця тема performance marketing, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, дзвіночок, щоб не пропустити виходи нових відео. Бажаю вам мирного неба. Ще раз запрошую на свій практикум. Дуже корисної інформації я даю дуже багато, скажімо так, на ній можна зробити курс цілий, а не в один практикум запихнути. Отож, зустрінемось, сподіваюсь, на практикум або в наступному відео. Вам мирного неба. До побачення!